Ротації не буде, ми тут всі до кінця. Українці чекають перемогу, але не йдуть у війська. Кругом розбиті міста і заміновані поля. Палають посадки, поруч палає розбита броня. Ракета била по об'єкту, але вбила немовля. Країна-терорист, вбивайте русаків, які виїжджають за бугор на моря. двадцять четверте лютого, червоний день календаря. Вбивати москаля – це вже українська національна ідеологія. Біль солдата може відчути лише той, хто сам пережив втрату. Хто ховав братів не раз, був на цих цвинтарях проклятих. Передайте батькам, нехай нас не чекають до хати. Війна не зупиняється, ми продовжуємо воювати. Війна річ жорстока, вона ніколи не була даремна. Брати йшли на війну, але, на жаль, повертались мертвими. Ми були по ту сторону життя і бачили пекло. Ворог просувається по фронту шаленим темпом. Смерть на війні постійно, хоча сама боїться смерті. Зимою бліндажі прохолодні, літом вони теплі. Висміювання ворога по Т В, ці жарти недотепні. Пам'ятайте, що мертві бджоли не гудуть, якщо вони мертві. Мама постійно мене чекає додому. Ви розказуєте про втому, але нічого не знаєте про втому. Ходити по відкритій посадці, яка розбита й гола. Зі страхом очікую, що прильота ворожого дрона. В ефірі на бойових рідко звучить рідна мова. Воїни роблять страшні речі, які не робить україномовний патріот вдома. Відправляємо ворогів прямо на концерт Кобзона. Це вам за пацанов з Азова, Україна для ворога тепер кілзона. Четвертий рік полону, четвертий рік не вдома. Скільки ще загине воїнів на цій війні, невідомо. На початку благословили військових, тепер всіх лякає форма. Справжні воїни українці – синонім слова непокора. Не воювавши мусора вдома, воїн без ніг – це норма. Служити, захищати, не ламати народ поголовно. Постійні прильоти чути в районі Старкома. Українська авіація в небі пускає ракети по регіонам. Спалити Москву, як в часи Наполеона, щоб було видно, як підарів палає площа червона. Народ безумно фанатів від пса патрона, допоки ворог готувався і готував кожному по патрону. Фінансова бідність не поборить душевне багатство. Війна змінила друзів на військове братство. Націоналізм набагато краще за тилове хохляцтво. З давніх давен в Україні славилось козацтво.